Вітаю, друзі! Запускаємо челендж «Готові ПК з магазину не за всі кошти». Хочу протестувати штуки 3 і зробити висновки, що ж класного зараз є на ринку. Вибираємо, звісно, щось цікаве в діапазоні 45-60 тисяч гривень. Тобто такий собі середній бюджет. Так, це середній бюджет на сьогодні й досі жити минулим. 1000-1500 баксів, грубо кажучи. Готовий ПК – це ідеал для тих, хто не розбирається, як його там збирати і з чого, але зате ти не збереш так, як ти прямо хочеш на 100%. Але є хороші варіанти. І ось саме один з них. З ряду готових ПК Powered by MSI, котрий на тест люб'язно надав магазин Artline. Вони полюбляють монозбірки від одного бренду, до речі, типу якщо монобренд, то все ідеально поєднується, як стверджує й сам виробник. А магазин каже, що цей ПК так, баланс за свої кошти. Що ми й глянемо, звісно. Взагалі там є як доступні збірки, так і потужні ігрові монстри на базі MSI RTX 5090 для мажорів за всі кошти світу. Але це не про нього. В мене він по більшій мірі якраз тому, що на них будуть знижки, тому під шумок взяв на огляд. Посилання лишу для вас в описі і знижку також. На пошту він прийшов ось в такому вигляді, і тут вже ясно, що буде за корпус. Це бюджетна класика від MSI. Всередині все цивільненько, як має бути, зі шнурком і подібним, що лишається після збірки і шкода викинути. Антенки, бо в нас є Wi-Fi, як на мене, компи навіть без Wi-Fi брати варто в крайньому випадку. Знімаємо целофан, ай краса. Корпус вже був в мене не раз, доволі популярна модель, і в котрої дві вертушки на вдув і одна на видув вже є. Але не чеканчик, знявши скло, я охренів від побаченого. От скажіть, що це за розколотий грецький горіх на місці кулера, немов в лице твоєї колишньої, коли ти сказав, що йдеш з другом на піво, а не з нею в ресторан. А вона від здивування та й відкрила рота. Коротше, панове, зі збіркою поспішали мені передати і відправили не як на продаж, а як блогеру, тобто без пакування. А ми то знаємо, що на пошті буває не все так гладко при перевезенні. От, мабуть, десь на бездоріжжі в вантажівці його трохи і розтрусило. Я хотів вирівняти, зняв вертухан, хотів зняти всю башту, але викрутка надто коротка. Розмір тут має значення точно. Ще й закручено так, знаєш, на совість. Я навіть, бляха, поранився об гострі ребра башти. Та виявилося, що він легко і гарненько гнеться на місці. Все ж це бюджетний, хоч і ефективний кулерок від Jonsbo. Ну ось, так інша справа. Довелось зняти башту заради того, щоб показати проц, адже в конфігураторі можна прямо вибрати варіант. Це Ryzen 7600, і в нього буквально на 100 МГц вище базова частота, і бустова також на 100 МГц вище, ніж у Ryzen 7500F, в того самого народного. А ще він має відеоядро, а так це практично те ж саме по суті, і можна сміливо зекономити і навіть вибираючи 7500F. Оператива в нас не дуже дорога, але доволі іменитий бренд Crucial, класичних 32 ГБ на 6400 МГц CL38, навіть трохи більше, ніж потрібно по суті.
Материнка MSI Pro B650S Wi-Fi. Це, як зрозуміло, далеко не топова лінійка, але вона потягнула б і два таких проца, як у нас, адже споживання якихось 90 Вт буде, а там 12 плюс 2 фаз живлення з хорошим армованим PCI слотом і нормальним охолодженням VRM. З того, що не дуже для мене, Wi-Fi хоч є, але шостий. 6E було би трохи краще, як на мене. До блочари живлення питань немає, він тут і має бути. MSI Mac BN на 650 Вт, бронза з головою, як то кажуть. І найцікавіше це, звісно, картища MSI RTX 5060 Ti Ventus X3. Це також ближче до бюджетного крила карт бренду, але цьому чіпу вистачить доволі бюджетного виконання, щоб працювати доволі тихо і не грітися. Споживає чіп до 180 Вт, що не дуже й багато. І от що мене дійсно тішить, те що три вертушки, бо якщо було б дві, то їх і вистачало би, та все одно вони були б гучніші, ніж три. Ну тепер складаємо все назад, як було. До речі, корпус то окей, але оці сіточки я не дуже полюбляю особисто, бо вони важко відтираються, важко чистяться. Попереду немає пиловика, і це для мене недолік. Принаймні в мене пилу вдома вистачає. Але погодьтесь, виглядає все доволі стильно, особливо якщо увімкнути кулер, що спочатку трохи налякав, так і манить тепер. Вертушки, звісно, також файно підсвічують. Прикольно також, що відразу поставили мені софт і навіть заставку, я нічого не встановлював. Отже, давайте глянемо, на що здатен цей звірюка. Спочатку перевірка на вшивість, а саме на температури. Всі знають, що якщо навантажити віддяжкою проц на максимум одночасно, можна побачити температури ближче до максимуму, бо воно гріє одне одного. Cinebench R23 на проц плюс фурмарк на відяху. Бачимо, що проц дістає 77 з хвостиком градусів. Це ок влітку з баштою і картою, що підігріває всередині. Якщо взяти карту, то це десь 72 градуси, та і шум в нормі. Десь я так і уявляв температуру і шум. В 3D Mark Time Spy продуктивність очікувано хороша, за рахунок карти в першу чергу. Нагадаю, вона має тягнути 2К, а не застарілий Full HD. Хоча тут я протестую саме Full HD цього разу, адже у більшості поки саме якраз такі монітори. Почнемо з Baldur's Gate 3 на Ultra з DLSS. Цей комп справляється з нею на ура, місцями FPS за 200, тобто гра надто легка для нього на таких налаштуваннях, особливо Full HD із DLSS. Вмикати його, я думаю, не треба було б, але не поспішайте радіти. В великих містах FPS буде трохи нижчим і це відчуватиметься. Але в цілому все літає, плавність і комфорт максимальні. Для Baldur's Gate такої машини прямо з головою навіть зайве є. Відьмачок бігає на пресеті RT Ultra з DLSS на якість, але знову пробую без генератора кадрів, щоб пересвідчитись, чи вистачає карти для Full HD без генератора кадрів того самого. І так, вистачає 80 плюс кадрів, і це комфортно. Клас? Ну, звісно ж, клас, особливо враховуючи те, що нагрів що проца, що карти цілком задовільний і менше, ніж було в стрес-тесті, як я і казав. Раз по полякам пішли, ну окей, пробуємо кіберпук. Тут також заради експерименту не вмикаємо генератор кадрів, але DLSS найякісніший, хай буде. І тут вперше бачу упор в проц. От бачите, проц червоненьким тут зовсім-зовсім трішечки не до завантаження карти в цьому місці. Але якби генератор був активний, То було б все завантажено на повну. А якби це була 2К роздільність, то упор був би вже в відяху навіть. Повторюсь, зараз ми дивимось типу без фейкових кадрів, тобто генератора. А ось вже і без DLSS і генератора кадрів, тобто чисто пресет трасування ультра. Тут маємо 45 кадрів десь в середньому, і розумію, що навіть Full HD без технологій не тягне цю гру карта з комфортом. Але дивись, друже, на каналі у мене є відео про цю карту, і там і в Quad HD, і з трасуванням, і з технологіями, там все окей, в карти навіть в 2К. Ну давайте щось важче, наприклад, Stalker 2. З генератором кадрів, я знаю, що буде за 100 кадрів, але цікаво, що буде, якщо просто взяти і виставити епічні налаштування, DLSS на якість і більше нічого. Середній кадр десь 70-72 кадри. Тобто, кому не подобається генератор кадрів, бачимо, що в Full HD можна в більшості випадків і без нього обійтися. Але ж сам кайф Nvidia якраз в генерації кадрів, як на мене. Не думаю, що хтось не використає змогу отримати шарових кадрів в сінгл-проектах. Це ж не шутан, де треба мілісекунди для реакції. Kingdom Come Deliverance 2. Я особисто не фанат цього жанру, але поціновувачів середньовічних пригод дуже багато, тому на здоров'я. Тут природа подобається, оскільки творці чехи і щось трохи наші краєвиди нагадує. Головне, що дуже класний FPS на максималочках і дуже збалансовано вантажиться проц і карта. Немов гра бере все, що може від заліза, бо розробники старались. Підмічу знову температури, все досить добре і кадрів під соточку точно. Друзі, ну що, як на мене, доволі таки збалансований і сучасний варіант ПК. Кому треба з акцентом на робочі завдання якісь, то треба, звісно, брати якийсь восьмиядерний проц для того, щоб рендерити, робити відео і так далі. Цього, звісно, також вистачатиме, але все ж таки більше ядер в деяких прогах вирішує. А якщо ж більше для ігор, то і цього з головою. Продуктивність, нагрів, шум, як на мене, цілком непогано. Що не сподобалось, бляха, де Type-C? Ні на корпусі, ні на самій мамці немає. А от я, наприклад, доволі часто юзаю всілякі там накопичувачі із Type-C. Також не сподобалось, що немає пиловичків у корпуса нормальних, а так до чого більше можна придертися? Напишіть. Але, панове, найголовніше, як я і казав, він цікавий саме тим, що зараз є знижки. А саме, заходжу на сайт, саме така комплектація, яку я показую, коштує 63 з гаком тисячі гривень. Моя ж потреба була вкластися до 60, а ще краще до 50. Але 50 з такою картою за готовий ПК з гарантією – це прямо нереально. Але ж мені дали промокод, вводимо його і вуаля. Тепер 56 927 гривень. От його козир насправді. 6325 гривень на дорозі не валяються, погодьтесь. Як на мене, непогано. А взагалі думаю, що саме такий конфіг буде одним з найпопулярніших в такому ціновому діапазоні, бо, як я вже казав, RTX 5060 Ti, 16 ГБ з DLSS 4, мультифрейм геном, самі розумієте. Звісно, ще є AMD, але це вже інша історія. До речі, дивіться на каналі, я їх порівнював. Це вже в нас і для Quad HD, і для Full HD, із запасом по відеопам'яті. Чи підійде для офісу? Ну а як же, тільки для цього і купують такі ПК батьки своїм студентам чи школярам, чи не так? Тож кому подобається ПК, чи може щось інше в стилі MSI, то до 8 вересня дали знижечку таки саме в магазині Artline по промокоду ПК+.
Ну і напишіть, як вам монозбірки, тобто коли все від одного бренду, чи варто воно того, чи солянка краще. Мені от подобається цілісність, але коли влазиш, то іноді хочеться і різне поєднувати. Тож, друзі, батл продовжиться, чекайте ще таких найпопулярніших середніх ПК на каналі в цьому ціновому діапазоні. Вони мені вже їдуть, покажу вам ще пару народних готових ПК найближчим часом, не пропустіть. До зустрічі!